Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю вас у сонячному календарі. Нехай цей день принесе ясність, силу і добрий настрій. Шостий сонячний день – характеристика. Тотем блакитної сойки. Шостий сонячний день – характеристика. Народжені під тотемом синьої сойки. Цей день має небесного покровителя у складі Амеша Спента. Ім'я йому Хаурват. Він шанується як покровитель здоров'я та єдності. Зороастрійці вважають його близнюком Амертата, покровителя сьомого сонячного дня. Хаурват, згідно з зороастрійським вченням, втілює в собі енергію творення та регенерації, гармонії у земному світі. Завдяки його божественній енергії, практично будь-яка хвороба, що є девіацією живого організму, виліковується. Хаурват протегує народженим у шостий сонячний день, а також лікарям та знахарям. Саме він розкриває в кожному організмі приховані до певної пори резерви та життєві сили і допомагає знищити хворобу та її можливі негативні наслідки. Його кармічна та космічна сутність як одного із семи архангелів релігійного вчення зороастризму вкладена в воді. Саме в ній втілена та енергія, завдяки якій відроджується все в'яне та ослаблене. Шостий сонячний день – характеристика, вплив та характеристика шостого сонячного дня. Зороастрійці гадали цього дня в такий спосіб. Вони сідали під джерелом чи ємністю з водою і довго дивилися на її гладь і читали мантри. Крім іншого, прийнято робити ритуал омивання всього тіла. Робити це потрібно тричі і лише холодною водою. Слід слухати своє шосте почуття, що воно підказує, так і чинити. Добре, шостий сонячний день відвідувати храми і молитися. Слід більше уваги приділяти релаксації та розслабленню, але не буйним веселощам і пияцтву. Більше уваги слід приділяти своїм дітям. Хаурват допомагає дітям. За старих часів існувала прикмета, відповідно до якої потрібно було в шостий сонячний день поговорити або пограти з дитиною, інакше весь місяць чекала невдача. Не зайвим буде робити дрібні дарування, як цукерки чи фрукти, ходити та приймати гостей, зміцнювати родинні зв'язки, що не можна робити в шостий сонячний день. Під забороною знаходяться будь-які негативні змови та паси над водою. Червоне вино та соки цієї колірної гами у шостий сонячний день краще не пити, бо це колір крові, погано залишитися на самоті. Не можна відповідати відмовою на бажання подружжя або партнерки у відносинах.
Будь-які прояви грубості, нецензурної лайки та хамства неприпустимі. Ще більшим гріхом вважається залишення людини чи тварини у небезпеці. Для кого сприятливий шостий сонячний день? День опікується тими, хто дотримується встановлених правил. Оскільки символом цього дня є вода, слід вживати якомога більше рідини. Вода у багатьох релігій вважається джерелом та символом розвитку, перетворення та пожвавлення. Також шостий сонячний день благоволить любовним стосункам, тому потрібно зав'язувати відносини самим і допомагати іншим. Одяг у шостий сонячний день у гардеробі має домінувати речі сріблястих чи блакитних відтінків. Не рекомендується носити у цей день чорний одяг. Протипоказано у шостий сонячний день носити прикраси чорних каменів, особливо з кварцу. Також не рекомендується носіння моріону, крововиливу та раухтопазу. Харчування у шостий сонячний день. Вода як мінеральна, так і проста. Соки лише першого віджиму. Готова їжа має бути соковита з великою кількістю підливи або соусу. З фруктів та ягід переважно дині, кавуни, виноград. Особлива страва для шостого сонячного дня – тюря, тобто змочений у воді чи молоці солодкий хліб. З алкоголю допускається вживання білого вина. Добрі справи в шостий сонячний день. Хаурват благословляє на меценатство та милосердя. Вважається, що якщо у цей день допомагаєш нужденним, то незабаром це відплатиться з дешицею. Слід пам'ятати, що все, що маєш матеріальне, завдяки Богові. Тому слід бути сильним у своїх релігійних переконаннях та ідеалах і чинити у своєму земному житті, як зобов'язує Господь. Сни у шостий сонячний день. Якщо у цей день сонячного календаря сняться птахи, то це провісник благих звісток. Якщо ж уві сні відбувається приручення птахів або вирощування, то це передбачає підвищення по службі або отримання довгоочікуваної премії. Поганим сновидінням вважається бачити каламутну воду. Це свідчить, що є реальна загроза захворювання. Якщо уві сні втратити зуб, то це провісник втрати рідної чи близької людини. Плити в річці або в морі, отже отримати допомогу ззовні. Заблукати в лісовій гущавині, отже навколо плутаються інтриги, які змусять жахнутись. Якщо уві сні спостерігати за вогнем, це вказує на марну втрату власних сил у чомусь. Вогонь – провісник того, що не слід просто витрачати себе. Необхідно ретельно продумати свою стратегію, зважити все за і проти і знайти новий шлях для досягнення поставленої мети. Шостий сонячний день – характеристика, індивідуальні тотеми народжених у шостий сонячний день. Предмет сили шостого сонячного дня.
У шостий сонячний день матеріальним об'єктом виступає кубок або чаша. Вона повинна бути виконана зі срібла або мати срібне напилення. Зовнішня її частина прикрашається карбуванням або тонким різьбленням з ініціалом або гербом власника. У неї наливають воду та читають особливу змову. Завдяки цьому вода заряджається потужною життєвою енергетикою і знаходить цілющі властивості. За відсутності такої чаші в шістнадцятий сонячний день підійде термос або інша ємність з металу, яку можна закрити для запобігання протікання та потрапляння у воду негативної енергії. Камінь у шостий сонячний день. Білий нефрит вкрай рідкісний мінерал, має цілющі та регенеруючі властивості. Допомагає людині, народженій у шостий сонячний день, зберігати спокій та рівновагу. Прикраси з білим нефритом підійдуть лише тим індивідуумам, хто бажає кардинальних змін у плані духовного переродження. Нефрит недобрий для людей, які шукають кохання та постійних відносин. Він скоріше камінь самотності. Для лікарів та знахарів підійде прикраса у вигляді кільця чи персня з білого нефриту. Жінкам належить носити таку прикрасу на лівому мізинці, чоловікам навпаки. Домінуюча кольорова гама цього дня сріблясто-блакитна та блакитно-синя. У шостий сонячний день також буде сприяти перламутровий колір. Протипоказаний яскраво-червоний, рожевий, зелений та чорні кольори. Зірка шостого сонячного дня Фехду. Вона є другою по величині і є гамою Великої Ведмедиці. Її вважають зіркою лікарів та цілителів, філософів та провидців. Фехда спрямовує життєву енергію людини на постійне вдосконалення та досягнення поставленої мети. Лябрум – ще одна планета у шостий сонячний день третьої величини, присвячена Хаурвату. Це дельта у сузір'ї Чаші. Лябрум з'єднаний енергетикою з Юпітером та Нептуном. Він дарує людині прагнення ідеалам, пізнання основи таємниці добудови, перетворення. Слід знати, що для цього слід дати обітницю Лябруму. Ще однією зіркою шостого сонячного дня є Рас Альфах. Це альфа-змієносця. Вона гармонує із жіночим початком людини, допомагає людині пережити всі тяготи та страждання на життєвому шляху. Планетою шостого сонячного дня зороастризму призначив місяць. Щасливі числа народжених у шостий сонячний день – шість, двадцять та п'ятдесят один. Шостий сонячний день. Характеристика. Прикмети шостого сонячного дня. Якщо над головою пролітають птахи і при цьому зачіпають своїми крилами, то це віщує отримання доброї звістки. Якщо чути пташиві співи чи крики, це вказує на те, що слід звернути увагу на своє здоров'я та здоров'я сім'ї. Потрапити під дощ або бути облитим значить отримати незабаром свободу від тяжкого тягаря. Якщо в будинку несподівано відключили воду або в роті відчуття постійної сухості, це вказує на ослаблення захисту, дарованої згори. Розбити в шостий сонячний день щось із посуду до біди. Це вказує на фінансові втрати, такі тяжкі захворювання організму чи смерть близького. До невдачі зустріти на дорозі в шостий сонячний день людину з порожніми відрами. Це свідчить про те, що всі зусилля цього дня будуть марними. Поранитися або іншим чином отримати шкоду здоров'ю – знак наявності поганого пристріту або наведення псування, або зазнати атаки енергетичних вампірів. Побачити кров чи рідину червоного кольору до поганих звісток, тому хірургічні втручання у шостий сонячний день не бажані. Шостий сонячний день – характеристика. Тотем шостого сонячного дня та антитотем. Тотемом цього дня є блакитна сойка. Це символ Зороастра, який отримав ініціацію цього святого дня. Антитотемом у шостий сонячний день вважається п'явка. Вона чорно-зелена. У зороастризмі є однією з найжахливіших графств. Шостий сонячний день – характеристика. Характеристика людини, народженої в шостий сонячний день. Це люди з великою головою, середнього зросту, гарним обличчям та поставою. У той же час краса їхня оманлива. Згодом можна точно сказати, що ці люди зовні гарні, але точно описати їх неможливо. Волосся кучеряве, сірого або сріблястого кольору. Голос нагадує спів птаха. Риси дрібні, характер замкнутий, у спілкуванні неконтактні, легко йдуть до тями, добрі, здатні до відвертості та відкритості лише у своєму колі друзів та родичів. Схильні фантазувати. Серед людей із тотемом блакитної сойки, народжених у шостий сонячний день, дуже багато творчих особистостей, особливо поетів та художників. Ступають посланцями світу, мирять колег та друзів. Великий успіх має людина, народжена в шостий сонячний день, яка обрала для себе професію лікаря. Найкращі з них – психотерапевти та психологи. Завдяки унікальним голосовим зв'язкам серед людей з тотемом блакитної сойки багато талановитих співаків. Існує думка, що голос у них зцілює вплив на психіку. Вони вміють відчувати людину, сходу визначати, хто перед нею. Не намагаються бути привабливими та уникають галасливих подій і вечірок. З незнайомцями ведуть себе відчужено, відповідають невпопад, намагаються якнайшвидше позбутися нав'язливості з боку. Прагнуть зберегти свою душевну рівновагу і не допускати до них інших. Слабкі місця у разі конфлікту або стресової ситуації ховають собі Наче равлик у черепашку, переконані домосіди, не переносять кардинальних змін у житті та побуті. Через це не завжди завзяті у своїх починаннях. Негативні властивості характеру народжених у шостий сонячний день антитотема. Це огрядні, з блискучим обличчям і спітнілими руками люди. Волосся завжди виглядає брудним, зализаним. Короткі кінцівки, майже повна відсутність шиї, велика голова. Мають особливість з'являтися нізвідки і зникати. Голос гугнявий, слова тягнуть, тембр неприємний, люблять прикидатися статичними і поступливими людьми, але це лише маска. Насправді це хамелеони, здатні підлаштовуватись до будь-кого задля досягнення своєї мети. Пристосуванці живуть за чужий рахунок, не мають нічого святого, спекулюють почуттями та слабкостями інших. Якщо хочуть допомогти комусь, то роблять це попри все. Після ж готові натомість відібрати останнє. У їхньому середовищі багато аферистів та проповідників, формують у людях комплекс неповноцінності та гріха. Самі народжені в шостий сонячний день з антитотемом люблять молитися і каятись, але при скупченні глядачів. Люблять засуджувати, але роблять це напівголосно. Шукають у будь-якому лише негативні риси. Але це будує свою тактику підпорядковування. Нехай сонячна енергія цього дня буде вам на добро. До нових зустрічей у сонячному календарі!